На Дніпропетровщині судитимуть групу осіб, яка через онлайн-банкінг ошукувала людей. На 1 мільйон 300 тисяч гривень обібрали майже сотню людей в різних регіонах України, які збирали кошти на допомогу армії, повідомили в обласній прокуратурі. Четверо мешканців Кам'янського району знаходили у соцмережах інформацію про збір коштів на допомогу та лікування військовослужбовців ЗСУ. Представлялися волонтерами міжнародних організацій та пропонували фінансову допомогу в іноземній валюті. Під виглядом конвертування коштів отримували доступ до онлайн-банкінгу потерпілих та привласнювали гроші. У фігурантів вилучили мобільні телефони, 307 карток, комп'ютери, ноутбуки, електронні накопичувачі, банківські картки, чорнові записи та майже 800 тисяч гривень у різній валюті. Учасників групи тримають під вартою. На Дніпропетровщині судитимуть групу осіб за масштабне підпільне виробництво алкоголю з мільйонними прибутками, повідомляють у Нацполіції області.
До незаконного бізнесу причетні мешканці Нікополя. Фігуранти орендували кілька приміщень на території міста, частину з яких використовували як підпільні цехи з виробництва алкогольної продукції, решту ж як склади для зберігання. У подальшому готовий товар збували під виглядом відомих українських брендів гуртовими партіями на території області.
Крім цього, реалізовували незаконно придбані тютюнові вироби без марок акцизного податку України. Підпільний бізнес щомісяця приносив до 1 мільйона гривень прибутку.
У грудні минулого року поліцейські серед іншого вилучили дві виробничі лінії, 1500 літрів спирту, понад 12 тонн готової до збуту продукції та 120 тисяч пачок цигарок без марок акцизного податку. Тоді п'ятьом учасникам злочинної групи повідомили про підозру. Нині ж Дніпропетровською обласною прокуратурою обвинувальні акти скеровані до суду.
Кінологічній службі Нацполіції виповнюється 30 років. Навчати собак у кінологічному підрозділі починають вже з двомісячного віку. До м'ячика додають той запах, який потрібен. Це може бути вибухівка або наркотичні засоби. Для собаки це звичайна гра, і він просто шукає улюблену іграшку.
В Національній поліції службові собаки – це такі ж самі співробітники, як звичайні поліцейські. Кінолог з собакою, вони стають одним цілим. Це сім'я, це тандем. Завдяки цьому вони можуть якісно працювати.
В Національній поліції України служать 904 службові собаки та 560 кінологів.
Кожен із цих чотирилапих має власний характер і вимагає до себе особливого підходу. За словами Світлани, дуже важливо підібрати собаку під темперамент кінолога.
Ми собаку підбираємо під темперамент господаря. Тобто у собак так само є свої темпераменти – холерики, сангвініки, флегматики. Оскільки собака холерик не може працювати з людиною флегматиком, тому ми робимо такі невеличкі тандеми. Кінолог з собакою, вони стають одним цілим. Це сім'я.
Майже 70% собак, які служать у Нацполіції, це бельгійські або німецькі вівчарки. Інші 30% – лабрадори, кокер-спаніелі, тер'єри. Вівчарок використовують для затримки злочинців, лабрадорів – для пошуку дітей, кокер-спаніелів – для виявлення вибухівки, зброї чи наркотиків. За минулий рік близько 300 гектарів територій розмінували за допомогою службових собак.
Виробники агропродукції з Дніпропетровщини можуть отримати від міжнародних партнерів дизельні генератори потужністю до 550 кВт. Про це повідомили в Дніпро ОВА. Заявки приймають від підприємств харчової промисловості, які спеціалізуються на тваринництві, агропереробці, виробництві продуктів харчування. Отримати допомогу зможуть ті, хто відповідає усім критеріям програми. Фінансує проєкт уряд Німеччини. Щоб взяти участь у програмі, необхідно заповнити онлайн-форму. Більше можна дізнатися за телефонами гарячої лінії, які ви бачите на екрані.
Оперували 7 годин. Вперше на Дніпропетровщині 15-річній дівчинці пересадили нирку. Одночасно спеціалісти працювали у двох операційних. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Перш за все було потрібно з'ясувати, хто буде донором для цієї дівчинки, тому що це була родинна трансплантація, або батько, або мама. І вийшло так, що мама, скажімо так, вдвічі подарувала своїй доньці життя. Перший раз, коли вона її народила, і інший раз, коли вона подарувала їй свою нирку. А на теперішній час і мама, і дівчинка в задовільному стані, і вони разом в палаті, вони спілкуються. Я розумію так, що ми всі, і лікарі, і пацієнти, щасливі від того, що трапилось.
Батьки та лікарі до останнього сподівалися, нирки дитини запрацюють. Але для Катрусі залишилися два варіанти – пожиттєвий діаліз чи пересадка нирки.
Варіанти, що можна на діалізі всю жизнь знаходитися, але якщо пересадка нирки, то це в неї повноцінне життя, вона ні до чого не прив'язана, не, як говориться, живе своїм повноцінною життю. То у нас не было с мужем никаких сомнений, что я, что муж, мы сразу сказали, что согласны.
Майже 30 фахівців обласного медичного центру та столичного Охматдиту спільно проводили операцію.
Всі етапи і обстеження, і підготовки, і самої операції Нам дуже допомагали наші колеги із Охматдит, команда трансплантологів. То було задіяно дуже-дуже багато людей для того, щоб забезпечити цю операцію, бо це повинно було спрацювати так, як часовий механізм.
Нагадаємо, у регіональному медичному центрі після дворічної перерви поновили і трансплантацію кісткового мозку.
В Україні триває реєстрація на НМТ. За даними Українського центру оцінювання якості освіти, вже понад 200 тисяч осіб зареєструвалися на тестування. Більше 196 тисяч в Україні та понад 17 тисяч за кордоном. Вступники віддають перевагу іноземним мовам. Саме вони є фаворитами цьогорічної вступної кампанії серед предметів на вибір. 95 тисяч 525 осіб обрали іноземну, зазначають у центрі. Складати біологію виявили бажання понад 40 тисяч осіб. Понад 37 тисяч четвертим предметом обрали географію, понад 31 тисяча українську літературу, понад 5,5 тисяч фізику та понад 2600 хімію. Майже 200 випускників вже отримали повідомлення про успішну реєстрацію і можливість сформувати сертифікат НМТ 2024 року. 5 тисяч вступників мають допрацювати надану ними інформацію, повідомляють у центрі. Усунути помилки і повторно надіслати копію документів необхідно не пізніше 15 квітня.
Могутні велетні, феї світла та болотяні монстри – все це про сучасних казкових героїв. Сьогодні дитяча українська література переживає трансформацію. Змінюються тренди, автори пишуть твори для дітей, які засинають під звуки сирен та прокидаються від вибухів. Та попри це добро перемагає зло. Тетяна Руменко, павлоградська письменниця та видавчиня, розповіла, який етап розвитку проходить дитяча українська література.
Уже третій рік поспіль ми живемо у надскладних умовах, умовах війни. І що роблять українці? Ми друкуємо, ми видаємо, і це не просто книжки, це книжки історії, які йдуть разом з світовими трендами, це про екосвідомість історії.
Наразі триває мистецький конкурс від Українського інституту книги, на якому представлені твори для дітей різної тематики.
Українські письменники, вони творять у цій галузі, і це дуже великий такий пласт літератури, тобто наскільки українці, вони дивовижні, їм не потрібно бути у безпеці, їм не потрібно бути нагодованими, впевненими, що завтра настане завтра. Ні, вони навіть у цих надзвичайно важких умовах піклуються про те, щоб той, хто не має, він мав, так? Тобто ось ця цінність важлива, і це дуже важливо розуміти, що наша героїчність не лише в тому, що ми можемо захистити і ми захищаємо, а в те, що ми можемо любити і ми любимо.
У тренді серед книговидавців твори патріотичного спрямування. Там персонажі представлені у вигляді алегоричних героїв. Вони наділені силою та несуть світло у царство темряви. Переважно це історії, написані у воєнний час.
Історії про наші героїчні нашу українську героїчність. І вона не лише така дуже пряма, тобто це тато або мама, або ми всі волонтери, це свинка морська, це якийсь там хвостик кошечка. Тобто це настільки в алегоричній легкій формі доноситься наша героїчність дитині, щоб вона з маличку, з найпростіших якихось таких асоціацій розуміла, наскільки вона дотична до творення культури і наскільки вона сама по собі є видатною людиною, бо вона вже народилася у цій країні, вона вже є маленькою україночкою або маленьким українцем.
З початком повномасштабного вторгнення РФ у сфері книговидавництва спостерігається певний відтік аудиторії. Причиною цьому стала міграція дітей та батьків за кордон. Попит на дитячу літературу зменшився, ділиться письменниця, але діти продовжують цікавитись книжками. У Павлоградській дитячій бібліотеці найпопулярнішим українським письменником є Всеволод Нестайко. Його книжки не затримуються на поличках, діти обирають пригодницькі твори.
Сучасну літературу читають. От, наприклад, «Капітан Підштанько» дуже полюбляють. Їх у нас 4 частини. І майже вони не затримуються в бібліотеці. Як приносять, і одразу їх забирають.
Не втрачає популярності бестселер Джоан Роулінг «Гаррі Поттер». Це антологія з 8 книг про пригоди юного чарівника та його друзів, ділиться бібліотекарка. На думку Тетяни Руменко, книга для дитини є найкращим подарунком. Жінка пропонує владі врахувати важливість читання та дарувати на місцевих дитячих конкурсах саме книги. Й у такий спосіб популяризувати український продукт серед молодих читачів.
Я би хотіла більше відчувати підтримки саме у нашому місті, саме ось у таких от маленьких дрібничках. Наші книги є візитівка нашої культури по всьому світу, і ми є тут у вашому місті, тому я буду рада вашій підтримці.
Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Повернулися з зимівлі. Холоди відступили перед весняним теплом. І для тварин в еколого-натуралістичному центрі прийшла пора переселення.
Сьогодні ми переселяли нашого єнота Ясю в її вуличний вольєр і молоденьких павичів.
Весняне переселення розпочали з єнотихи Ясі. Проте вивести тварину з насидженого місця не так вже й легко.
Схвати за руки ще.
Давай сама, сама. Вот хищник.
Яся перезимувала добре у нас, їй було там зручно, комфортно, приміщення було захищене від протягів, стояв додатковий обігрівач у неї, але не дуже хотіла спілкуватися з людьми.
Після того, як єнотиха опинилася в своєму помешканні на подвір'ї, прийшла черга переїжджати молодим павичам.
В минулому році в нас із 5 яєць вилупилося 5 павичів, але вижило тільки двоє – дівчинка і хлопчик. І, звичайно ж, ми ж дуже бережно до них відносимося. Дуже ми хотіли, щоб вони у нас залишились, виросли. Маленький самець уже пробує розпустити свій коротенький хвостик, але вже видно, що це самець.
Сьогодні нове покоління павичів вперше за багато місяців опинилося просто неба.
Я так думаю, що вони хочуть покупатися в пилюці. Ви знаєте, як птахи виганяють паразитів і чистять своє пір'я. Вони знаходять собі ґрунт пом'якче, розгрібають його лапками, от як вони зараз роблять, бачите? І потім отакими рухами крил піднімають пилюку і цією пилючкою вони виганяють з пір'я паразитів різних, якщо там десь щось завелося, ну і чистять своє пір'я, чистять своє тіло.
Директорка центру також поділилася, що дуже переймалися за птахів під час їхніх перших місяців життя.
Не дуже набирали вагу, в рост не дуже йшли. А потім різкий йде скачок. От в осінні місяці різкий скачок, як вони підростають. Вони дуже сильно підростають, стають високими, вони набирають вагу і вже взимку в них такий от знову перепад, період спокою, коли вони залишаються більш-менш одного росту. Зараз так, до 3 років вони будуть ставати статевозрілими. З 3 років самка почне нести яйця. Хвіст у самця буде відростати також дуже довго. Десь після 5 років будуть з'являтися тільки кольорове пір'я на хвості, поки воно буде просто сіре.
Тепер в еколого-натуралістичному центрі живуть дві різновікові пари павичів. Андрій Логвиненко, Ігор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді пройшли змагання з повітряної гімнастики. Це видовищний вид спорту, який належить до циркового жанру. У своїх номерах дівчата використовували полотна та повітряні кільця. Гімнастки не тільки граційно позували та виконували шпагатні елементи, а також використовували динамічні переходи, утримували рівновагу, розгойдувались на висоті понад 3 метри. Переможців відзначили грамотами та медалями.